Доброго ранку, шановні учасники. Розпочинаємо наш фінансовий ранок. З вами я, Лариса Іванкова, тренерка з фінансового розвитку і фінансовий консультант. Як завжди, по вівторках і в п'ятницях ми зустрічаємося з вами в цей ранковий час для того, щоб, знаєте, якось привести себе у фінансовий тонус і, можливо, взяти якісь деталі для власного фінансового управління. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми сьогодні будемо говорити про сімейно <clears throat> фінансові відносини. Тема, яка завжди викликає зацікавленість, багато питань. І ось щось дещо сьогодні я вам намагатимусь підсвітити. В питанні сімейно-фінансові відносини дуже важливо дати відповідь собі на три запитання, по суті. Що у сімейних фінансах моє, що наше, і що наше, і що твоє, твоє, моє, наше. Ось так би я хотіла почати, що в сімейних фінансах якраз ми можемо розподілити за цими трьома позиціями. І якщо є порядок у цьому питанні, є чіткі відповіді, що моє, що твоє і що тут наше, то тоді така фінансова сімейна система, вона керована, вона підлягає управлінню. Якщо нема чіткої відповіді, то завжди це хаос, завжди непорозуміння, завжди конфлікти і, знаєте, навіть і розлучення. Тому яку модель організації сімейного бюджету ви для себе оберете, а вони можуть бути різні, це питання кожної сім'ї окремо, і тут тільки відповідальність уже власне сімейної пари, як вона між собою домовиться, як вона для себе ці запитання вирішить. Ну, давайте ми розглянемо першу модель. Це перша модель називається «Моє». Моє – це така модель організації сімейного бюджету, коли у кожен має свій окремий дохід і має свої власні витрати. Тобто дохід він не претендує на нього інша половина. Моє – це моє, витрати – це мої витрати. Я тільки сам вирішую, куди я гроші свої витрачаю, як я ними розпоряджаюся, як я формую свої резерви, куди я їх інвестую, не знаю. Багато питань, які <clears throat> з цим пов'язані, але це все я приймаю це рішення одноосібно. Інша половина до цього не має жодного стосунку. Тут дуже чітко вибудовані особисті кордони в таких відносинах, а питання саме фінансів, сімейних фінансів, воно дуже щільно пов'язано з питанням особистих кордонів. Це окрема тема, ми зараз не будемо на ній зупинятися, але ж саме така модель ведення роздільного бюджету, ось ці інтереси особистих кордонів вона захищає, ну, дуже, скажімо так, сильно.
Тому така пара, коли в неї така модель управління сімейними фінансами, вона особисті витрати домовляється або робити навпіл, така домовленість є, або, наприклад, це сприймається, коли витрачає хтось із членів сім'ї, чоловік чи дружина, кошти на іншого свого, на свого партнера, то це вже, знаєте, як елемент подарунків чи елемент прихильності, знаків уваги. Ну, ось така є модель, і саме в цій моделі дуже просто і дуже ефективно можна вибудовувати, знаєте, особисті резерви, ті, які повинні бути, звичайно, в кожній фінансовій системі, в тому числі в особистій і фінансовій системі. Інша модель, в якій теж, яка теж має місце на практиці, це модель введення спільного бюджету. Спільного бюджету – це коли всі кошти складаються ніби в один гаманець, ніби складаються в одну тумбочку, ніби складаються в один конверт, і тут немає поділу на моє і твоє, тут все наше. Коли роздільний бюджет, то там моє, моє і твоє, то тут все спільне наше. І коли <clears throat> здійснюються витрати, то здійснюються ці витрати в інтересах всієї сім'ї, з врахуванням інтересів кожного члена сім'ї. І, по суті, в такій моделі немає такої, знаєте, особистої свободи, фінансової свободи, де ти можеш на власний розсуд витрачати сімейні кошти, це із сімейного бюджету, так, як ти вважаєш це за потрібне. То, звичайно, ти можеш це робити, але ж завжди будуть претензії з боку іншої половинки про те, що а де ж гроші, а де ж гроші? Тому тут важливо налагодити дуже правильно налагодити як облік доходів, так і облік витрат, і хтось за це повинен взяти на себе відповідальність. Звичайно, комусь ці повноваження повинні бути делеговані. Як свідчить практика, найчастіше це буває дружина, яка веде і облік, і доходів, якщо вона, звичайно, це робить. І вона саме несе відповідальність за оце раціональне розподіл бюджету, за витрати, і вона в будь-який момент часу може про це показати це і повідомити іншу половину, яка теж приносить доходи в цей спільний сімейний котел. В будь-якому випадку, якщо цей сімейний бюджет спільний, у кожного повинні бути особисті кошти. Це дає нам можливість відчувати ось таку певну ступінь свободи фінансової, все одно, тому їх треба передбачати. Передбачати для чоловіка, передбачати для дружини, передбачати для дітей кишенькові кошти. Якщо цього нема, знаєте, дуже важко. Дуже важко. І, звичайно, при цьому, при такій моделі управління сімейними фінансами, Важливо ще запровадити деякі механізми, які спрощують це все, цю справу. Я дуже рекомендую ось подивитися на такий лайфхак, як, знаєте, акумулювати ось ці кошти, які для витрат, постійних витрат сімейних використовуються щомісячно, акумулювати їх на окремому рахунку. Тобто розділити рахунок для доходів, розділити рахунок для витрат. Ну, з доходами тут все зрозуміло, да, у кожного є свій рахунок на доходи, а потім ці кошти звести в один рахунок і з нього здійснювати уже витрати для того, щоб можна було простіше за ними слідкувати і дати собі відповідь на запитання, а де ж гроші поділися. Ну, дружина в такому випадку при веденні змішаного бюджету, вона виконує ніби роль, знаєте, головного бухгалтера в цій сім'ї. Ну, і це природньо, бо жінки, вони більш такі, знаєте, сумлінні, <laughs> вони <clears throat> більш прискіпливі, і взагалі жінка більше орієнтується саме в сімейних потребах, саме в побутових сімейних потребах. Це нормально і природньо. Тут буде ризик у цій <clears throat> моделі. Який ризик? Тут я вбачаю ризик саме в вибудові, правильній вибудові резервів сім'ї і особистих резервів. Тому що якщо ми поглянемо на питання резервів як елемента будь-якої фінансової системи, то воно надто важливо, щоб їм ігнорувати. Якщо резервів нема, то ось саме такий бюджет постійно потерпатиме від будь-яких зовнішніх впливів, не буде фінансової стійкості. Іноді практикують таку модель, коли є спільний фінансовий резерв, тобто це або окремий рахунок, або якийсь інший фінансовий інструмент, і його вважають за сімейний ось цей резерв. Все-таки більш доцільно це було б розділити і розділити саме на резерви особисті чоловіка і дружини, і це зробити за домовленістю, тому що це допомагає уникнути багатьох і юридичних колізій, в тому числі, особливо якщо ось такі стосунки в парі, вони є у вигляді громадянського шлюбу, не зареєстровані вони офіційно. Тому, знаєте, в будь-якому випадку ця офіційна реєстрація шлюбу, вона захищає, насамперед захищає наших дітей, тому що це допомагає, знаєте, уникнути питань поділу майна, поділу грошей і таке інше. Але треба домовлятися. Треба домовлятися, в будь-якому випадку ці резерви повинні бути в тій чи іншій формі. Якщо вирішила пара, що це сімейний резерв і так його формує, це не є неправильно, це їхнє рішення. Але все ж таки більш доцільно, більш раціонально робити, щоб це було окремо. Окремий особистий фінансовий резерв на 3-6 місяців, 12 місяців, окремий власний капітал на майбутнє, який ми формуємо, наприклад, для пенсійного майбутнього чи просто для витрат майбутніх періодів. Важливо, щоб це було. І саме, до речі, Ось в частині цього резерву на майбутнє, про який я багато говорю і називаю його рентним капіталом, пенсійним капіталом, тут є такі фінансові інструменти, які нам дозволяють захистити ось цей власний капітал у разі розлучення, якщо таке раптом сталося. Якщо саме такий капітал формувати, використовуючи фінансові інструменти страхової компанії, які має на це відповідну ліцензію, то у разі розлучення ось цей капітал, він не ділиться навпіл, і інша половинка не має за законом права претендувати на ці кошти. Хоча в будь-якому іншому випадку вона має право на це робити і претендувати на кошти, на майно, яке в цьому шлюбі під час, коли він був зареєстрований, коли він відбувався, воно було придбане. Тому, знаєте, це такий варіант подумати над цим питанням для далекоглядних людей, для тих людей, які розуміють, що я – це найголовніший проєкт у своєму житті, і я повинна про себе потурбуватися, я повинен про себе потурбуватися, і це моя особиста відповідальність перед собою. Тому ось така спільна модель, ще раз кажу, це відповідь на питання, тут все наше. <laughs> Ну, а наше, знаєте, це завжди з якогось боку, ну, така розмита відповідальність. Коли є колективна відповідальність, там дуже важко, щоб був порядок. Там повинно бути чіткий розподіл ролей, чіткі домовленості і чітке розуміння цієї точки входу, чітке розуміння точки виходу. І дуже важливо знати свої цифри. Якщо ти не знаєш, скільки коштує твоя сім'я, особливо при змішаному бюджеті, там завжди буде хаос, завжди буде хаос. Тому ці цифри треба вирахувати, їх треба знати, чітко знати свої статті витрат, чітко їх дотримуватися і контролювати. І це дуже легко зробити ось за допомогою тієї самої таблиці фінансові потоки, яку отримав кожен учасник наших курсів з фінансового управління. Цю таблицю можна застосовувати як для управління власними коштами, так і для управління коштами сім'ї. Це дуже легко зробити, тільки треба ось, знаєте, розібратися саме в тих технологічних процесах, це дуже просто, і зазвичай люди це роблять і ефективно це використовують. Ну, ми поговорили з вами про моє, ми поговорили про наше, а тепер поговоримо про ще одну модель, яка теж має місце бути. Це, знаєте, така змішана модель. Змішана модель, вона поєднує собі і моє, і поєднує і твоє, і наше. Там всі три питання ці. Як практично реалізовується така модель управління сімейними фінансами? Доходи у кожного є свої, і ось тут є домовленість між тими членами сім'ї, які мають доходи, яку частину цих доходів вони саме виділяють на ведення і здійснення саме сімейних витрат. Яка це частина буде? Тут можуть бути різні варіанти. Ну, наприклад, домовляються якийсь відсоток від свого доходу саме відокремлювати для здійснення сімейних витрат. Який відсоток цей буде, в якому він обсязі, це знов-таки залежить від обсягу доходу. Можливий такий варіант, коли один із членів сім'ї, який має значні доходи в порівнянні з іншим членом сім'ї, бере на себе повністю всі витрати і не претендує на доходи, ну, наприклад, дружини, якщо це чоловік і в нього значний дохід. Це теж змішаний бюджет, і теж така модель часто є, і вона часто є вигідною саме жінці, тому що якщо її дохід незначний, то, знаєте, моє – це моє, а твоє – це наше. <laughs> Жінки дуже часто люблять це формулювання, але знов-таки, як домовитися, як це практично зможете реалізувати. В такій моделі теж легко реалізується момент створення своїх власних резервів, тому що є частина доходу, яка є особиста, і вона на неї не претендує і не потребує звіту про її використання інший член сім'ї. І тут, знаєте, така є і особиста відповідальність, і є спільна відповідальність. Спільна відповідальність – це в частині ведення ось спільних витрат, а особиста відповідальність – це в частині формування власного доходу і частині формування власних резервів. Ну, ось так. Не знаю, як у ваших сім'ях, що у вас моє, що у вас твоє, що у вас наше. Треба з цим розібратися. Треба з цим розібратися, тому що, на жаль, та кількість розлучень, яка є в нашій країні, взагалі у будь-якій країні світу, свідчить про те, що сім'я, знаєте, це проект, який може реалізовуватися протягом тривалого періоду часу, середнього періоду часу, короткого періоду часу, по-різному складається життя людей, які цінності люди приносять в сім'ю, які цілі вони ставлять перед собою, коли утворюють сім'ю. Якщо над цим не замислюватися, можна попасти в будь-які різні життєві колізії, попасти тоді, коли раптом виникає на горизонті сімейного життя таке питання, як борги, які, наприклад, утворив твій чоловік чи твоя дружина, а ти про це не знав і раптом дізнався, це таке відкриття, це стрес, це завжди, ну, щось страшне. А ти про це не знав, тому що модель цієї сімейного бюджету цього не передбачала, ці знання. <laughs> Він вільний в своїх фінансових рішеннях. Або, наприклад, Це ваше було спільне фінансове рішення. Ці борги виникли з тих чи інших причин. Вони виникають з тих причин, коли не контролюються витрати, коли вони ними не управляються. І, звичайно, наші витрати – це саме та точка фокусу, на якій ми потрібно зосереджувати свою увагу при будь-якому управлінні, особистому, фінансовому чи сімейному. Саме там є ось оці витоки, оці корінці усіх оцих негараздів фінансових, в тому числі в вигляді боргів. До речі, у мене є для вас новина. Зараз ми запускаємо в запуску новий просвітницький проєкт, який називається «Свобода від боргів. Шлях до фінансової безпеки». І він у нас починається, стартує 6 травня. Чат створений окремий для тих, хто хоче зайти ось у цей проєкт, хоче дізнатися, як взаємодіяти з боргом, який є, на жаль, на зараз є, які технологічні кроки треба зробити для того, щоб з цим боргом ефективно розпрощатися у найкоротші терміни. І, звичайно, ми будемо говорити на цьому курсі про те, як перебудувати своє фінансове мислення для того, щоб в ці борги не попадати ніколи і, якщо вже так сталося, як цю фінансову помилку швидко виправити. Тому ласкаво просимо всіх, кому це цікаво, посилання є, заходьте, будь ласка, і навіть якщо у вас зараз, знаєте, ви можете з полегшенням зіхнути, це мене не стосується, то дуже рекомендую цей курс прослухати, тому що це дасть вам можливість розуміння, знаєте, більш чіткого управління своїми фінансами для того, щоб ніколи-ніколи туди не попадати. Просто ви будете розуміти, які можуть це бути наслідки і як цього не допустити. Ще раз нагадую, «Свобода від боргів. Шлях до фінансової безпеки» 6 травня. Підсумуємо. Питання твоє, моє, наше – це питання, на яке треба дати собі чітку відповідь, якщо ви знаходитеся у сімейних відносинах або тільки збираєтесь це зробити. Це допоможе навести лад у сімейних відносинах, у сімейно-фінансових відносинах. Це допоможе навести той лад, який якраз і є запорукою успішного фінансового життя. Тому управління сімейними фінансами, воно відбувається за тією ж самою моделлю, як і управління власними фінансами. Тільки тут більше учасників цього проєкту під назвою «Сім'я». А сім'я – це завжди і бізнес-проєкт з якогось боку.
І, знаєте, ті люди, які входять у цей проект, у цей бізнес-проект, ну і зазвичай це чоловік і жінка, вони як ніби виступають як партнери, а партнери завжди повинні домовлятися, повинні завжди між собою вести діалог. Не тільки про те, як вони заходять у цей проект, ну і про те, звичайно, а раптом думати про те, можливо, і обговорювати, і треба це робити, що буде у разі виходу. Треба завжди свої ось ці власні інтереси передбачати і інтереси своїх дітей. І саме з цієї точки зору дуже важливим є аспект створення резервів, особистих резервів, і це треба робити в будь-якій моделі сімейних фінансів, яка наразі є у вас, в будь-якій моделі, хоч якщо це окремий бюджет, якщо це змішаний бюджет, якщо це спільний бюджет, це питання номер один, яке треба для себе вирішити. Це наша впевненість у майбутньому, це якраз наша фінансова стійкість. Всім вам бажаю фінансового успіху, бажаю вам вдалих фінансових рішень і завжди готова відповісти на всі ваші запитання, надати практичну допомогу, консультацію, хто цього потребує. Ви свої питання можете залишати як в особистих мені повідомленнях, так і в чаті, нашому чаті «Фінансовий ранок» під оцим відео, яке я обов'язково викладу по закінченню <clears throat> нашого сьогоднішнього ефіру. І такий ще маленький акцент наприкінці нашої зустрічі. Знаєте, фінансовий ранок – це не тренінг. Фінансовий ранок – це просто, знаєте, якась думка, яку можна собі запустити в голову зранку або щось для себе підсвітити для того, щоб почати думати в тому напрямку. Звичайно, щоб навчитися управляти, дійсно управляти своїми фінансами, для цього треба мати певні знання системні. Ось ті люди, які заходять на курси, не обмежуються тільки, знаєте, ось послухали там зранку чи якийсь вебінар, як правило, вони це починають робити. А починати робити це треба, якщо ми хочемо, щоб ми були успішними, а врешті і щасливими. Всім вам дякую за увагу і до наступних зустрічей.